У чотирнадцять профтехучилищ Полтавської області надійшла допомога за програмою Є С U four Skills. Мова йде про партію побутової техніки, яка потрібна для комфортного проживання внутрішньо переміщених осіб.
У нас хороші вже приклади співпраці. Ми в минулих роках змогли забезпечити комп'ютерні класи, ай ті-обладнанням, зокрема наших пілотних закладів профтехосвіти. І ми намагаємося розширити нашу географію. І на чотирнадцять закладів профтехосвіти якраз буде можливість отримати комплекти побутової техніки.
двадцять дев'ять холодильників, тридцять чотири мікрохвильові печі, п'ятдесят один бойлер, п'ятдесят один електрочайник та дванадцять морозильних камер. Такі комплекти отримали полтавські училища. Міжнародні організації готові до співпраці. Потрібна лише наша активність, каже заступниця начальника Полтавської обласної військової адміністрації Катерина Рижиченко.
Є потреби, які вони можуть закрити. Що, щодо ремонтів, щодо підготовки до зими, щодо е, обладнання і також і навчального обладнання.
На Полтавщині зараз проживає значна кількість переселенців та очікуємо ще від п'ятисот тисяч до мільйона внутрішньо переміщених осіб, які приїдуть на територію п'ятнадцяти областей країни, розповів начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін.
Зараз одне завдання у нас стоїть нібито виселити, да, з внутрішньо переміщених осіб. Вчора нам сказали, що не треба цього робити, треба оптимізувати всі процеси і надати можливість жити і внутрішньо переміщеним, внутрішньо переміщеним особам, і більш того, почати дистанційне або змішане, або очну форму навчання.
Програма U four Skills – це спільна програма Є С та його держав-членів Німеччини, Фінляндії, Польщі та Естонії для підтримки реформи професійно-технічної освіти в Україні.